Джеймс Харден добився свого. Він їде додому, їде в Лос-Анджелес. Харден не став новим заручником Філадельфії, яким свого часу став Бен Сімонс. Президента з баскетбольних операцій 76ers Деріла Морі вистачило лише на перший тиждень нового сезону. Він все ж таки обміняв Хардена туди, куди хотів потрапити сам гравець. В свій чемодан борда запхав та вивіз до Каліфорнії форвардів Піджея Такера та Філіпа Петрушева. Філадельфія отримала форвардів Маркуса Моріса, Ніколя Батюма, Роберта Ковінгтона, Кеньона Мартіна молодшого, а також кілька драфт-піків. Джеймса Хардена обміняли саме в ту команду, в якій він хотів опинитись. Шемс Чаранія повідомив про те, що в цьому трейді були задіяні власники команд, що, мабуть, і змусило Деріла Морі піти на поступки. Коли він побачив перед собою запропоновані драфт активи, йому було вже важче відмовитись від цього трейду. Жоден з гравців, яких отримала Філадельфія, не є стартером високого рівня, але за цей пакет Філа може спробувати отримати іншого зіркового стартера. У Філадельфії дуже солідний драфт капітал, і він робить цю команду відчутно гнучкішою. Але давайте спочатку про головного героя. Це четверта команда для Джеймса Хардена з січня 21-го року, коли він полишив Х'юстон Рокетс. В минулому сезоні у складі Філадельфії він був одним з кращих гравців ліги в атаці у хавкорті. Харден може годувати партнерів, може атакувати зміни в захисті. Проходи у нього нині менш ефективні, але він досі небезпечний на периметрі. Зокрема, корисно грає без м'яча, в catch-and-shoot ситуаціях, але це мова про регулярний чемпіонат. Виступ у минулому плей-офф був відверто невдалим за виключенням двох потужних матчів проти Бостона, в одному з яких Харден став автором переможного кидка. Він зіграв два класних матчі, але шість матчів плей-офф в його виконанні були жахливими. Сіксерс статистично були кращими в постсезоні, коли Джеймс Харден був на лаві запасних. І так, деякий час минулого сезону майбутнє Хардена в Філадельфії виглядало доволі безхмарним. Він погодився на зниження зарплатні, щоб допомогти Філі підписати Такера, а також Деніеля Гауза. Він допоміг Джоелю Ембіду виграти нагороду MVP і допоміг Сіксерс виглядати готовими до того, щоб показати себе в постсезоні, але потім вони зробили те, що завжди трапляється і з Сіксерс, і з Харденом. Вони взяли і розвалилися на шматочки. Харден має зробити Кліпперс сильнішими в регулярці, покращити гру в позиційному нападі, може допомогти партнерам стати більш ефективними в ізоляціях, контролюватиме темп, буде ефективним без м'яча. Але ця команда про плей-офф, і виходить, що Кліпперс, до яких і без того вистачало питань щодо їхніх успіхів у постсезоні, приєднався ще й Джеймс Харден, який в останньому плей-офф вкотре розчинився на вирішальній стадії сезону. Так, теоретично поєднання Хардена із Каваєм Леонардом та Полом Джорджем виглядає як робоча історія. Але як приїзд Джеймса Хардена позначиться на ролі Рассела Вестбрука, який дуже непогано почав цей сезон?
Вестбрук класно розганяє команди, контролює flow в атаці, тисне на кільце та допомагає партнерам отримувати якісні опції в атаці. Не без цього. Це працювало, тому що Кліпперс саме це і потрібно від людини на позиції Вестбрука, але тепер Рассел віддасть м'яч в руки Хардена, і його роль стане дуже схожою на ту роль, яка була у нього в Лейкерс. Він змушений буде ставати гравцем, який має більше впливати на гру своєї команди без м'яча. Співпраця Вестбрука з Харденом може бути чимось дуже схожим на його співпрацю з Леброном у Лейкерс. Ми бачили, чим це закінчилося. Але ми говоримо про м'яч для Хардена та Вестбрука, в той час як не варто забувати про те, що м'яч потрібен і Джорджу з Леонардом. Тож схоже, що Хардену треба налаштовуватись на гру в атаці і без м'яча, на кидки з точки, які він реалізує останнім часом доволі ефективно. Тут слово за Тайроном Лю, який має безпомилково розподілити ролі в команді, де чотири гравці звикли бути головними героями. Тож будемо відвертими, негативних сторін для Кліпперс на папері в цьому трейді начебто вистачає. Невдалі виступи Джеймса Хардена у плей-офф, його поєднання з Вестбруком, яке може не спрацювати, велика драфт-компенсація. Але якщо Харден зіграє в плей-офф на іншому рівні, цей трейд реально зробить Кліпперс сильнішими. Чи здатен він на це в 34 роки? Ось тут, друзі, відповідь за вами, пишіть у коментарі. Щодо інших активів, які отримали Кліпперс, Піджей Такер краще захищається на периметрі, ніж Ніколя Батюм, Роберт Ковінгтон та Маркус Моріс. Він корисна опція для того, щоб кидати його в захисті на таких людей, як Леброн або KD, але в атаці Такер дуже обмежений, фактично не створює загрозу фарбі і цим, звичайно, намагаються користуватися суперники. Щодо тріо Ковінгтон, Батюм, Моріс, найкращі дні цих гравців позаду. І, вочевидь, Філа хотіла отримати Теренса Мана або Нормана Пауелла, але те, що вони отримали, враховуючи драфт піки, це теж дуже непогана історія. Тим більше Філа може банально зібрати весь цей пакет та обміняти його на іншу зірку, наприклад, на Оуджі Анунобі чи на Паскаля Сіакама, які грали під керівництвом Ніка Ньорса в Торонто, або на Зака Лавіна з Чикаго. І робитиме це Філа, скоріш за все, дуже скоро, допоки Ембід в топ-10 гравців ліги, допоки він взагалі в цій команді і їхнє чемпіонське вікно остаточно не заклеїли. Може бути і план Б — чекати на міжсезоння, коли у команди звільниться 55 мільйонів доларів у платіжці, які вони можуть використати для підписання вільного агента, але чи можуть вони дозволити собі чекати? Сіксерс провели непоганий трейд, вони просто не уклали угоду, на яку багато хто чекав, яку, можливо, Деріл Морі намагався реалізувати. Коли він зіткнувся з кейсом Бена Сімонса, він терпляче чекав місяцями, поки спрацював обмін Джеймсом Харденом. Тепер цього разу він почекав лише перший тиждень сезону. Цікаво, що в Кліпперс зібрався квартет зірок, для яких Лос-Анджелес є рідним містом. Харден ходив до середньої школи Артезія в Лейквуді, Пол Джордж вчився у Найт Палмдейлі, Кавай Леонард у Кінг Хай Скул у Ріверсайді, Рассел Вестбрук ходив до середньої школи Лейзінгер у Лондейлі. Вони зібралися вдома, і тепер у Кліпперс буде медовий місяць, поки вони розбиратимуться зі своїм новим щастям. Десь 4-6 тижнів. Цікаво буде поспостерігати за ними в цей період. Роботи у Тайрона Лю вистачатиме.
У всіх зірок Кліпперс цей сезон є контрактним, і він буде щось типу Last Dance для організації. Вони намагатимуться взяти титул із дворазовим MVP фіналів НБА Каваєм Леонардом і з трьома зірками Вестбруком, Харденом і Джорджем, які не вигравали титулів взагалі, як і вся франшиза LA Clippers. Чи робить цей трейд Кліпперс реальними контендерами? Мабуть, вони зробили крок в цьому напрямку, але найцікавіше, що ви думаєте про цей трейд, пишіть ваші реакції в коментарі. Це Double Dribble, вечірка тільки починається.